Війна розділила сотні тисяч сімей в Україні. Зачасту жінки та діти змушені покинути рідний дім, щоб зберегти життя. Попри технології і можливості говорити з будь-якої точки світу, розлука все одно вносить корективи у спілкування. Туга за домом, сум за партнером та друзями, втома, відстань можуть підняти старі образи чи породити відчуття провини. Про те, як розібратися з цими емоціями, довідувалися у психологині Лариси Борсяк.
По-перше, люди визначають для себе час. Час в тому, наскільки це. Це 6 місяців, це рік. І, знаєте, усвідомлюючи, що це на якийсь чітко визначений проміжок часу, а ми розглядаємо стосунки збереження сім'ї, сприймати легше. І кожен по обидва боки телефонного дроту чи відеозв'язку якогось, він визначає для себе частоту і потребу спілкування. Обов'язково треба, щоб люди такі мали можливість неопосередкованого спілкування онлайн, тобто там, де один і другий, більше немає нікого. І вони могли використовувати той стиль розмови, який практикувався в сім'ї, свої такі якісь особисті ніжні слова, свої якісь звичні там кодові сімейні словечки, свої жарти. Вони мають говорити абсолютно про все, навіть про тілесні контакти, які, ну, територіально, в принципі, зараз неможливо, для того, щоб утримувати такий собі, ну, інтригу, цікавість один до одного.
Неймовірно мотивують спільні плани та спільні сімейні мрії, каже психологиня.
Можна давати багато обіцянок. Обов'язково треба робити дуже багато перспективних таких проєктів, планів сімейних, на який період, коли, що буде одразу після того, як ми з'їдемось, чи періодичні оці зустрічі, які хай ненадовго, але вони мають бути виношені думками, плановані, цікаві, з обох боків очікувані, і тоді оці періоди вони переживаються легше, і вони сприймаються дійсно як тимчасова така не проблема, а тимчасова необхідність.
Стосунки на відстані – це серйозне випробування для пари. І рядки пісні «Кохання у телефоні приречена недовго прожити» чітко описує стосунки на відстані. Бо люди мають здатність відвикати. Така вже наша психіка, пояснює психологиня.
Статистика говорить про те, що перебування порознь є все-таки причиною того, що сім'ї і руйнують себе як таку ячейку суспільства, і дуже часто люди просто відстороняються, стають чужими один для одного, тому що на якомусь етапі усвідомлюють, що багато важливого, такого теплого, щоденного, дуже непростимо проходить мимо. І от хтось там, да, по той бік екрану чи телефонного дроту, от була проблема, да, він не був поруч, чи вона не була поруч. І це ми прожили порознь, і це ми прожили порознь, і ще багато інших труднощів пройшли порознь. А на якомусь моменті навіть немає потреби вже й говорити. Ну що про це говорити, якщо там, знаходячись за тисячу, дві, три кілометрів, ти не можеш брати в цьому участі, або я не можу зараз там допомагати.
Особливу увагу слід приділяти спілкуванню на відстані дітей з батьками.
Важко дітям, вони відсторонюються, вони соромляться близького дорослого, вони відвикають говорити йому щоденні побутові важливі речі, справи, тому що мама якби говорила по телефону і говорила, дитині передала вітання, а дітей треба залучати до цього відеозв'язку так само щодня, часто, давати окреме спілкування, знову ж таки, неопосередковане, мама не присутня, дитина просто спілкується з татом. Якщо є можливість, було б непогано, щоб так, через відеозв'язок, але тато, наприклад, чи мама, той, хто віддалено територіально від дитини, брав участь у підготовці уроків. Дитина розказує вірш на пам'ять вивчений, переказує текст англійською мовою, чи там казку, розказує свої шкільні успіхи, і вони тільки вдвох. Цей час він насправді безцінний, і якщо вже ж ми дорікаємо дітям там зловживанням гаджетами, онлайном, то цей час він не є зловживанням, він є продуктивним і він є якраз утримуванням нормальних сімейних стосунків.
На думку психологів, зберегти стосунки на відстані можна лише за умови постійного щирого спілкування та обговорення почуттів і відчуттів.